Так, пан Дмитро питає: вітаю, як краще зробити стовпи під навіс, які являє собою один дах з будинком, об'єднати їх стрічковим фундаментом, чи краще пробурити палі і зробити кожен стовп окремо один від одного? Пане Дмитро, це некоректне трошки питання, тому що рішення залежить від архітектури будинку і від геології. Ні того, ні іншого у мене немає. Тому я розповім вам базові речі, а ви вже будете самостійно приймати рішення. Так, і для того, щоб відповісти, ми відкриємо з вами один з наших об'єктів. Та, друзі, уявляєте, ми будуємо. Тому кому треба, замовляйте, тому що роботи зараз не так багато, от, і, в принципі, можна за роботу братися. Але так, ціни у всіх дорожчають, не забувайте про це, будь ласка. Значить, от ми бачимо з вами невеличкий будинок, котрий ми будували два роки тому, вже було повномасштабне вторгнення. От ми бачимо з вами колону, котра має спільний з дахом. Це просто перше, що я згадав і його показую. Зверніть увагу на нижню частину. Це об'єднуючий розтверк. Сам фундамент стовпчатий. Значить, так як в цьому будинку, на цій ділянці дуже гарні ґрунти, він стоїть на схилі. В пітні будинка трошки було вирівняно, сам він стоїть на схилі, має стовпчатий фундамент, я робив по ньому вебінар, вам показував. Тут була мною використана нова технологія, і вона дуже нам всім сподобалась, тому що дуже швидко зробили цей фундамент. І то, так як фундамент стовпчатий, ми об'єднуємо це ростверком. З чим це пов'язано? Це, друзі, пов'язано з тим, що стовпчаті фундаменти, тобто коли кожен стовпчик працює окремо один від одного, дуже велика вирогідність нерівномірних деформацій. Тобто якийсь стовпчик може просісти, якийсь наклони, нахилитися там і так далі. Тому я вам дуже раджу все ж таки об'єднувати стовпчики ростверком. Це залізобетонний елемент, котрий об'єднує всі елементи стовпчики в одну конструкцію. Таким чином, ви зменшите вирогідність нерівномірних осадок. Нерівномірні осадки, вони найстрашніші для будинку. Так, ми маємо стовпчики. І ось коли ми об'єднали, якщо якийсь стовпчик стоїть на більш слабкому ґрунті, він намагається піти донизу. І в такому випадку наша арматура, котра є в ростверку, вона тут починає працювати на розтягнення, тобто вона тримає цей стовпчик. Або навпаки, коли сили морозного здимання намагаються підняти якийсь стовпчик, починає працювати оця верхня арматура, тому що вона тримає ці деформації. Тому в правильному стовпчатому, ну скажімо так, в гарному фундаменті стовпчатому об'єднуючий ростверк повинен бути обов'язково.
На вебінарі про цей будинок, про цей фундамент я показував, що у мене стовпчатий фундамент зроблений таким чином, що ми зробили розширення, поставили стовпчик тут, зробили стовпчик нашої тераси, об'єднали це ростверком, і таким чином я вирішив декілька питань. Питання перше, те, що якщо будинок буде давати осадку, то тераса буде працювати разом з ним. Тобто в дверях у замовника, от, те, от в цьому місці, там де от у нас вхідні двері, тут є терморозрив от по контуру нашої тераси. І тому тут не, не може бути вертикального зміщення. Тобто, якщо ви покладете плітку назустріч одна одній, там, да, будуть стикувати, у вас не буде цього е, вертикального зміщення, тому що зроблено на одному, на одні, на одній подушці. На одній подушці. А ось тут у нас терморозрив вставлений утеплювач. І тому холод з конструкції тераси ніяк не може потрапити в будинок, тому що є терморозрив. І от наш стовпчик, котрий ви бачите, є такий вебінар, як кріп, кріп, кріплення стовпчика по технології Олександра Терехова. Я вам показував там і розповідав, що цей стовпчик, він стоїть на випусках арматури і внутрі знаходиться бетон. Таким чином він зафіксований до фундаменту. Такий прийом я вже використовував неодноразово, дуже зручно, технологічно, нам не треба варити закладні деталі і так далі. Тобто, якщо ми подивимося на наш конструктив, то стовпчик стоїть на ростверки. Не на стовпчатому фундаменті, друзі, а на ростверки. І потім йде отут у нас об'єднуючий рігель, і на котрому лежать крокви. Оце і є головна основна схема цього будинку. Давайте подивимося, може десь ось, бачите? Всі крокви вони зарізані, мають врізки. Бачите, да? Рубіроїд під деревом, між металом і деревом обов'язково. Потім сам метал обшивається деревом, декорується і так далі. Але от таким чином це зроблено. Покажіть ваш об'єкт. От, до, до речі, бачите, який будинок, яка архітектура. Я, я не знаю, чому пішла мода на таку архітектуру. У мене сьогодні була консультація, я консультував, я робив аудит проекту будинку, от саме такого будинку. Там стільки помилок, це просто жах. Просто був жах. Можете замовляти аудит проєктів, друзі. Ну, я вам серйозно кажу, дуже корисно.